У Чернігівській міськраді засідання погоджувальної ради перед 43-ю сесією.
Мною було підписано розпорядження про проведення чергової сесії міської ради 19 листопада, 10:00, сесійна зала. Питання, які виносяться, вони насправді дуже прості, важливі для міста, надзвичайно важливі і не дискусійні.
З чотирьох фракцій і групи позафракційних на погоджувальній раді представники провладного «Рідного дому» і депутат Ігор Мандровний з «Європейської солідарності». Він вже за 5 годин заявить про складання своїх повноважень. Як пояснює Олександр Ломако, питання сесії стосуються допомоги ЗСУ, розподілу землі. Також на голосування внесуть звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України.
Я думаю, що громада Чернігова теж повинна висловитися з цього приводу і звернутися до наших міст-побратим, які у нас є по всьому світі, звернутися до них на своєму рівні, тиснути, звертатися до своїх урядів, також не зменшувати, а навпаки посилювати підтримку України. Я думаю, що тут також у депутатів питань не може бути ніяких.
Ця сесія Чернігівської міськради може стати першою за останні 4 місяці. Минулого разу, 16 серпня, засідання не відбулось через відсутність кворуму. У залі були мінімально необхідні 22 депутати. На початку засідання колишнього представника фракції ОПЗЖ Віталія Гольця вивели з сесійної зали двоє чоловіків, які представилися працівниками ТЦК. Це і стало причиною відсутності кворуму. На брифінгу Ломако заявив, що причиною зриву сесії стали дії обласного управління СБУ, один із яких в супроводі представників ТЦК вивів Гольця з сесійної зали. Окрім Гольця, в повному складі на сесію не прийшли депутати від «Слуги народу», «Нашого краю» та «Європейської солідарності». Позицію фракції «Слуга народу» тоді озвучив депутат міськради й помічник начальника МВА Дмитра Брижинського Максим Черненок.
Виникає питання правомочності розгляду тих питань, які виносяться на сесію, тому що на минулій сесії були скасовані зміни до регламенту Чернігівської міської ради, які були прийняті відповідно до закону про правовий режим воєнного стану. І тому багато з тих питань, які виносилися на сесію, вони, на мою думку, відносяться до повноважень військової адміністрації, і тому приймати незаконні рішення – це неправильно.
Нині, зі слів Черненка, їхня позиція залишається незмінною, навіть попри перші судові рішення, які підтверджують повноваження начальника МВА Дмитра Брижинського щодо бюджету.
Коли був регламент, була процедура розгляду цих питань передбачена. Зараз цей регламент скасували. Тому потрібно першим питанням повертатися все ж таки до регламенту.
Депутат Голець каже, не впевнений, чи зможе бути присутнім на сесії 19 листопада.
У мене лекції в цей час заплановані.
Якщо зможу перенести, то зможу, якщо ні, то ні.
Ірина Соломаха з фракції «Європейська солідарність» говорить, що не знає, чи буде її фракція на сесії.
Ще до сесії дуже довго, я не готова відповісти на це питання.
Олександр Ломако не став відповідати на уточнюючі запитання журналістів Суспільного. На думку політичного оглядача Андрія Подвербного, є ризики того, що сесія 19 листопада також не відбудеться через відсутність кворуму.
Якщо депутати і фракції не приходять на погоджувальну раду, то звідки можна бути впевненим, що вони прийдуть і на сесію?
Щодо рішення виконувача обов'язків міського голови проводити сесію, Андрій Подвербний говорить так.
Винесення цих от таких важливих питань на розгляд в медійному плані робиться свого роду акцент на те, що от, бачите, такі важливі, дуже актуальні питання, а депутати не приходять, а на засідання ігнорують.
Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.